Я пропоную, щоб ми послухали нашої кореспондентки з Брюсселі, бо у Копенгазі закінчився європейський політичний саміт політичної спільноти. Під час тої зустрічі європейські лідери обговорили, між іншими, питання про створення стіну дронів. І якраз за тими подіями слідкує наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяно, добрий день.
Вітаю, вітання з Брюсселя.
Тетяно, розкажи мені і нашим оглядачам, і, звісно, теж пану Вадиму, що відбувалося під час саміту, бо європейські політики підкреслювали, що ми всі перебуваємо тут в Європі в дуже складних обставинах через російські провокації. А чи за тими словами пішли якісь конкретні рішення, були прийм... приймані, так? Конкретні рішення, бо слова – це слова, а, а що далі?
Отже, під час фактично дводенного саміту лідерів Європейського Союзу у Копенгагені жодного рішення конкретного прийнято не було, але це й не очікувалось, бо саміт є неформальним. Конкретні рішення будуть вже прийматися на формальному саміті Європейської Ради, який розпочнеться тут в Брюсселі двадцять третього жовтня, тобто буквально через три тижні. Але лідери ЄС обговорювали пропозиції Європейської комісії, які вже будуть формалізовані через три тижні. І, зокрема, було дві основні теми – це оборона Європейського Союзу і Україна. Щодо оборони, мається на увазі такі флагманські проекти, які дозволять Європейському Союзу до дві тисячі тридцятого року е, мати можливість відбити будь-яку атаку ззовні, будь то дронова атака чи якась інша. Е, мається на увазі і проекти, наприклад, такі як протиповітряний щит, космічний щит, і е, південний вартовий, вартовий південного е, флангу, е, у який і входить та сама стіна дронів, про яку говорили найбільше, тому що цей проект найбільш нагальний, враховуючи е, ті атаки, які здійснює Росія зараз на кожну фактично державу Європейського Союзу з повітря, не е, зважаючи на те, чи знаходиться вона на кордоні з Росією чи Білоруссю, чи ні. І е, вчора дуже влучно прокоментував цю ситуацію президент Франції Еммануель Макрон. Якщо є можливість, давайте послухаємо його пряму мову про це.
Very important to have a clear message. Drones which would violate our territories
Дрони, які порушують наші території, просто ризикують, їх можуть знищити. Крапка. І ми тут не для того, щоб попереджувати.
are just taking a big risk.
Ми зробимо все, що треба, щоб зберегти нашу територіальну цілісність.
They can be destroyed, full stop. And we are not here to, to provide the full notice.
Щодо літаків, у нас є процес і координація з боку НАТО.
We will do what, what we have to do to preserve our air integrity and uh, uh, our territorial integrity.
Стримування має бути ключовим для збереження нашої послідовності. Але дуже важливо донести з цієї зустрічі те, що ми готові та маємо можливість зберегти наше повітряне середовище та нашу територіальну цілісність.
And for the aircraft, we have a process under the coordination of NATO. And I think this process will create as well more unpredictability.
Ми готові забезпечити гарантії безпеки для України. Ми живемо в той момент, коли Росія чітко не досягає своїх головних цілей.
Deterrence should be key to preserve our consistency. But the, the, the message Which is very
Тетяно, але не тільки про дрони.
Стіну...
Тетяно, хало, хало.
Так, так, так.
<laughs> Дай мені задати тобі питання, тому що я знаю, що ти маєш багато інформації, але маю ще до тебе одне питання.
Слухай, слухай.
Бо не самими дронами е, жиє Європа, там ще була мова теж про інші речі. Е, Урсула фон дер Ляєн е, говорила про використання російських заморожених активів. А як саме європейські лідери ставилися до її пропозиції?
Так, насправді, Марику, саме про використання заморожених активів Росії на користь України, це була така друга дуже велика тема, яка обговорювалася протягом останніх двох днів. Мається на увазі, що Україна може отримувати так звані репараційні позики вже починаючи з наступного року, і ці позики будуть надаватися під гарантії російських активів, які знаходяться заморожені на території Європейського Союзу, зокрема на території Бельгії у депозитарії Євроклір. Власне, знову ж таки, прийняття рішень від лідерів держав Є С не очікувалося. Європейська комісія представила поки що лише таку попередню програму, попередню пропозицію, десь це півтора листочка паперу А чотири, де описувалася загальна концепція, і лідери держав задавали багато питань. Питання були у Бельгії, на території якої знаходиться левова частина цих самих заморожених активів. Але яка держава чітко сказала, що вона не хоче брати участь у підтримці України, України через використання заморожених активів Росії, це була Угорщина. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан чітко заявив, що він не погоджується з пропозицією фон дер Ляєн. І знову ж таки, давайте послухаємо, що він сказав учора.
We know what, what the war machine of Russia looks like.
Ми знаємо, як виглядає військова машина Росії.
We don't like the idea.
Нам не подобається ця ідея, тому у нас є мирний план, але в інших радше є план війни, і це протистояння відбулося.
So we have a peace plan, but the others has other uh, war plan. And that confrontation happened. Now we think about... And, uh, and he explained that Belgium needs a mutualization of the responsibility.
Прем'єр-міністр Бельгії пояснив, що Бельгії потрібна взаємна відповідальність. Ні в якому разі ми не є частиною цієї угоди.
No way. We are, we are not part of the deal. We will never touch upon money of somebody else.
Ми ніколи не будемо торкатися чужих грошей. Тому, якщо Європейський Союз вирішить торкнутися і забрати чужі гроші, ми точно не будемо частиною цього кроку.
Therefore, if the European Union decides to touch upon and take away the money of somebody else, we will be not part of that move, definitely.
Тож ми не несемо жодної відповідальності в майбутньому за цей крок.
So we don't have, we don't have any responsibility in the future for that move.
Так само Орбан заявив про те, що Угорщина не збирається підтримувати відкриття першого переговорного кластера для України, на чому наголошують інші держави Європейського Союзу і про що, власне, просив їх президент України Володимир Зеленський, який вчора також був у Копенгагені. Але е, всі фінальні розмови і прийняття рішень переносяться тепер на двадцять третє жовтня, коли розпочнеться е, саміт Європейської ради тут у Брюсселі. І будемо сподіватися, що все-таки Орбана і його таку сталеву позицію іншим державам Є С вдасться переламати, як це й буває зазвичай. Студія.
Надія помирає останньо. Дякую, Тетяно, за твої детальні новини з Брюсселі. Це була наша кореспондентка Тетяна Висоцька.